Якось раз я зайшов у магазин іграшок свого міста і побачив там це. І всім привіт! З вами БейШоу, і сьогодні я представляю вам нікому не потрібний огляд на мої перші беї покоління X. Щоправда, я зовсім відстав від життя і не пам'ятаю точно, як вони називаються, а про їх деталі я взагалі мовчу. Але будемо розбиратися. Барбара, Йосип, твій дід, не заважай. Все, я повернувся. Коробки візуально схожі на ті, що були в вибуху, але трішки відрізняються, я б навіть сказав, у кращу сторону. Ну що ж, з якого почнемо? Напевно, з червоного. Бей головного героя Казамі Бадо називається Інсендіо, якщо я не помиляюсь. Звучить неначе закляття із Гаррі Поттера. У мене таке відчуття, як було із вибухом, коли відкривав перші беї. Хз, як вони працюють, називаються і збираються, але дуже цікаво. Мені, як завжди, не вдалося обережно відчинити пакування. Але кого це хвилює? І так, що ми отримуємо в пакуванні? Нікому не потрібна інструкція, ще такий пусковий механізм. Виглядає досить бідно. Та й запускає лише в одну сторону. Але всі ми зібралися лише заради беїв. І так, Інсендіо. Я одразу бачу, що бей має свій QR-код. Не знаю навіщо, але все ж погляньте, він є. Щодо його зовнішнього вигляду, він бомбезний. Я взагалі думав, що це наліпка, але виявляється, що ні. Невже Такара Томі нарешті навчилася промальовувати беї? Що по його деталях, наконечник чимсь схожий на той, що був у першого Спрігана. А диск, якщо це можна так назвати, хезе на що схожий. А як він збирається? Я не бачив ні одного огляду на цей бей, тому хезе як збирається. Хвилинка моєї тупості. І де моя інструкція? Хух, я знову з вами. Дивіться наглядний приклад, як він збирається. Спочатку ти збираєш диск, і лише потім справа доходить до наконечника. До речі, погляньте, який він маленький, порівняно із Астрал Спріганом. Перед тим, як я зберу інший, хотів би повідомити вам, що бажаю зняти ще якесь відео про Beyblade. Напевно, вибух, адже в X я мало шарю. Ну, типу якийсь топ-10 чи ще щось українською мовою. Якщо вам це цікаво, напишіть про це в коментарях. Наступний бей називається Wizard Arrow, належить він моїй улюбленій героїні Мулті.
З цим у мене проблем уже не буде, адже я вже майже профі по збиранню беїв. До речі, візуально він мені чимсь нагадує Зевса. І останній бей на сьогодні, але не в моєму житті, це Дрейн, чи як він там називається. Належить він персонажу під ім'ям Ікс. До речі, також класний та глибокий герой, і дуже сильний. Ну, на третій раз я вже точно з першої спроби зберу бей. Деталі у нього хз на що схожі. Можливо, чимсь на Валькірію, але я не впевнений. Ну і врешті-решт ми отримали три чудових бея. Мені вони візуально дуже подобаються. Можливо, навіть більше, ніж Вибух. Принаймні останнє його покоління. Хоча збираються набагато складніше, цікаво, вони будуть вибухати? Ну що ж, а з вами був БейШоу, ще побачимось.